Де заховалося яєчко? Так, за кущиком. Ось воно яке. Де заховалося яєчко? Так, під деревом. Ось яке красиве яєчко. Покладемо його до кошика. Де заховалося яєчко? Так, на дереві. Яке красиве! Давайте покладемо його в кошик. Де заховалося яєчко? За грибочком. Молодці, малята! Покладемо його у кошик. Зайчик дякує вам за гарну гру. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!